Робочі будні вибухотехніків від початку повномасштабного вторгнення стали більш ризикованими. Поліцейські вибухотехнічної служби Житомирщини працюють по всій країні. Нещодавно із відрядження повернулися фахівці, які розміновували деокуповані території Київщини, Харківщини та Херсонщини.
В всіх випадках були якби небезпечні моменти, всі території були заміновані, просто деякі мінувалися, так сказати, на швидку руку. В них не було часу, це Київська область, їх звідти вигнали. Тобто не встигли вони там наслідити за собою. Після цього в Харківській області вже було побільше мін, було дуже багато мінних полів різного типу, і протитанкові, і протипіхотні, і касетні, і також дуже багато боєприпасів залишалося, які не вибухнули. Ну і після того ми вирушили до Херсонської області, там вже було значно більше і більш розумно поставлено ці боєприпаси, було дуже багато мін-пасток.
У такі пастки потрапляли і цивільні. В умовах війни люди вимушені їхати в пошуку дров та продуктів і часто потрапляють на міни.
Ми також виїжджали на такі випадки. Після цього знаходили там ще в тому ж місці вибуху 11 протитанкових мін. Під ними, як зазвичай, вони встановлюють міни-пастки МЛ-8, МЛ-7. Чим вони небезпечні? Тим, що коли ми зрушуємо протитанкову міну з місця, вона просто вибухає від того, що спрацьовує пастка на розвантаження.
Вибухотехніки працювали і в складі слідчо-оперативної групи.
Після обстрілів потрібно було встановити, що саме вибухнуло, яким чином, забезпечити безпеку слідчо-оперативної групи.
Інспекторам довелося відчути на собі всі жахи війни. Щоденно, ризикуючи життям, вони виконували свою роботу. Найстрашнішим завданням була ексгумація тіл мирних жителів.
Окупанти розстрілювали мирних жителів, закопували їх, навіть бували такі випадки, коли в себе біля позицій, і потрібно було відкопати, так як ми знаємо, що вони дуже часто мінують тіла загиблих, потрібно було забезпечити безпеку на таких місцях.
Для вивчення ворожих боєприпасів інспектори зібрали колекцію вибухівок.
Ну, от було одним з них викопаний ось така авіабомба.
Що в її цікавого, що вона була начинена вибуховою речовиною, там, мелініт. Якщо довго він знаходиться в землі, так як це кислота, вона входить в реакцію із металами. І от самі солі пікрати, вони дуже небезпечні.
Людство не встигло оговтатись від війни минулого століття, як на долю українців випало нове випробування. У своїй роботі натрапляють вибухотехніки і на знахідки минулої епохи.
Навіть до цього часу дані вибухові матеріали часів Другої світової війни, вони вибухаються і заподіюють багато шкоди, ну і горе людям. Постояли, подивилися, ну да. Одні боєприпаси догнали другі боєприпаси, тобто і старі Другої світової, і, скажімо так, нова війна.
Інспектори повернулися до виконання безпосередніх завдань на Житомирщині і дбатимуть про безпеку її жителів. До зведеного загону поліцейських саперів найближчим часом вирушать їх колеги.
У залі повно людей – від найменших і до найстарших. Усі терпляче чекають, коли на екрані з'явиться «Мавка», яка лише за перші 3 тижні прокату отримала сотні тисяч схвальних відгуків.
Хочу подивитися прем'єру «Мавку», бо це Лесі Українки казка. Мені хотілося подивитися, що вона створила.
Мені, в принципі, так же само, але просто цікаво щось українське подивитися, скажімо так, патріотизм.
Для багатьох стала сюрпризом і зустріч із самим режисером стрічки.
Я хотів почути, тобто, як він поступово створював цей фільм, чому він вибрав саме цей твір. Було б цікаво, тому що не кожну виставу ти зможеш там зустрітися з самим режисером. А тут така нагода, тому я вирішив ще й піти.
І такий ажіотаж не дивина, адже «Мавка» побила усі рекорди і стала найкасовішим мультфільмом часів незалежності. Лише за перші 3 тижні прокату стрічка зібрала понад 80 мільйонів гривень і обігнала такі популярні українські фільми, як «Скажене весілля», «Викрадена принцеса» та «Захар Беркут». Лише у перші тижні на сеанс прийшло понад 600 тисяч українців. Сам режисер зізнається, такої реакції не очікував.
Очікування були, можливо, менші. Ми розуміли, що глядач піде, але тут ще дуже велика подяка кінотеатрам, тому що ніколи в історії українського кінопоказів не було такого, щоб кінотеатри давали стільки сеансів саме українському кіно. І, ну, наразі анімації, але в нас був рекорд, це 25 сеансів в одному кінотеатрі за день. Такого не було ні в кого, ніколи. Тобто в мене були відгуки, коли сім'я не могла з третього разу додивитися проект саме через повітряну тривогу. Вони ходили, ходили, вони хотіли побачити його до кінця, і Були постійні перепони в цьому.
Робота над «Мавкою» за мотивами п'єси Лесі Українки тривала близько 8 років, що зробило «Мавку» одним із кінопроєктів з найдовшою реалізацією. Але витрачений час, каже режисер, того вартував. У Європі мультфільм впізнають навіть за картинкою.
Дуже сильно зараз сапортить нас, підтримує Європа, і «Мавкою» був забрендований весь цей форум. Тобто не треба було розповідати про цей проект, можна було показати просто на стенди, і люди розуміли, хто ми і звідки ми. І це наша можливість розказати максимально, стати своїми, стати знайомими, стати тими, кого поважають, з ким можна робити щось разом.
А одразу після української прем'єри розпочнеться широкий прокат мультфільму у Франції. Загалом українську «Мавку» побачать більш ніж у 80 країнах світу.
І в нас вже навіть на сторінці «Мавки» є переклад хорватською, є переклад нідерландською. Я знаю, що от в кінці місяця ми виходимо у Франції, і далі в нас вже анонс є, наскільки я пам'ятаю, більше 20 країн. Це те, що буде показано до серпня. І це не закінчений прокат, тобто це тільки ми почали розписувати.
Окрім Олега Маламужа, режисером виступив Олександр Рубан, а озвучували героїв зіркові українські артисти. Зокрема, головна героїня говорить голосом акторки Наталки Денисенко. Також у фільмі можна почути Ніну Матвієнко, Сергія Притулу, Наталію Сумську та Юлію Саніну. Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Таллін – одне із перших міст Європи, яке включилося у допомогу Україні і прийняло десятки тисяч біженців, які рятувались від війни.
Ми усіляко підтримуємо органи місцевого самоврядування в Україні. Відправляли гуманітарну допомогу у Київ, Львів, підтримали Червоний Хрест в Одесі. З Талліна відправляли авто з гуманітарною допомогою і, звісно, останні рішення по автобусам, які були звідси передані Житомирській області. Тому, як можемо, допомагаємо. Також десятки тисяч біженців живуть у Талліні. Ми з перших днів допомагаємо їм, надаємо усі необхідні послуги в місця в школах, садочках.
Перше звернення про підтримку України Таллін прийняв ще 3 березня 2022 року. Тоді ж було прийнято рішення про розірвання дружніх відносин із російськими містами.
Було прийнято рішення про розірвання стосунків з містами-побратимами Петербургом і Москвою. Ми чітко зайняли позицію, і в цій же заяві було прописано усі наступні кроки про допомогу органам місцевого самоврядування України. Перед річницею повномасштабного вторгнення ми передаємо ще одну заяву, де розповіли, що ми зробили за цей рік, і завірили про підтримку надалі.
За рік Таллін передав тонни гуманітарної допомоги Україні, зокрема речі першої необхідності, машини швидкої допомоги, автобуси, ноутбуки та генератори. Відправляли це у різні регіони України, які цього потребували. Напередодні річниці повномасштабного вторгнення у міській раді Талліна прийняли чергове звернення і передали його народному депутату України Арсенію Пушкаренку.
Мав можливість зустрітися з Євгенієм Осіновським, головою міських зборів Талліна, і він мені передав заяву Міської ради Талліна, яка була прийнята 23 лютого до річниці широкомасштабного вторгнення Таллінською міською радою українською мовою в єдиному екземплярі за його підписом. І це важливо, що столиця Естонії, місто Таллін, підтримує сьогодні Україну. Я хочу подякувати Талліну за всю допомогу, яка була передана в минулому році. Це і безпосередньо Таллін прийняв рішення на початку цього року. Мер Талліна Михайло Киварт передав 20 автобусів для міста Житомир, подарував. Це 50 ноутбуків, які Євгеній Осіновський особисто в минулому році передав учням та вчителям 25-го ліцею, які сьогодні розділені на три групи і навчаються в різних куточках Житомира, в тому числі і в онлайн.
Голова міської ради каже, Естонія і Таллін, зокрема, буде підтримувати Україну, доки це буде необхідно.
В політичному напрямку ми як підтримували, так і будемо підтримувати Україну на усіх рівнях. Я впевнений, що окрім державного рівня і органи місцевого самоврядування будуть в цьому допомагати. Процес реконструкції в Україні буде довготривалим, і це колосальна задача. З нашого боку ми готові допомагати так довго, скільки це буде потрібно.
Зокрема, підтримка України у Талліні помітна неозброєним оком навіть на символічному рівні. Поруч із естонським прапором тут майорить і український. Також одну із площ міста планують перейменувати в українську. Вона знаходитиметься за Міністерством закордонних справ. А весною минулого року президенту Володимиру Зеленському від столиці Естонії передали герб Талліна, який вручають на знак особливої пошани. Ця відзнака демонструє і солідарність мешканців цього міста з народом України.
Про Всесвітній день води згадали вчителі 26-го ліцею. Учням вкотре нагадали про важливість водних ресурсів та про бережне ставлення до цієї життєво важливої рідини.
І ця надзвичайно важлива речовина в нашому житті має в дітках викликати повагу до використання, до раціонального і зрозуміло для них ставлення, тому що наші водні ресурси дійсно потребують цього. Без них ми в дуже скрутному становищі.
Щоб краще пізнати цінність води, учням провели цікаве практичне заняття.
Перемішайте, знайдіть, у вас там є паличка. Перемішайте. Яка вода стала за прозорістю? Перемішайте. Борисе, перемішуй. Науки про природу потребують експериментальної підтримки. І дослідження – це гарна нагода для того, щоб діти вміли впевнено почуватися себе в навколишньому середовищі в тому числі.
Такий інтерактивний урок подобається учням.
Мені дуже сподобалось очищати воду через фільтри.
І тепер діти знають, як правильно використовувати воду у побуті.
Що треба використовувати воду розсудливо, і коли миєш посуду, треба виключати її.
Я дізнався, як треба економити воду і як вона фільтрується.
А я дізнався, що легше забруднювати і швидше, а а важче очистити, то вивід не потрібно забруднювати воду.
Те, що написано у підручнику, має бути підтверджено практично, вважає вчителька. А ще у своїх наукових дослідженнях діти вчаться працювати з гаджетами, адже ця річ вже невід'ємна.
У дітей зараз майже у кожного є доступ не тільки в інтернет, але є свій кишеньковий комп'ютер у вигляді сучасних телефонів. Вони мають надзвичайно гарні властивості, які діти не завжди можуть використати собі на користь. Тому на уроці слід використовувати це як дружній пристрій. І тому ми саме таким чином намагаємося за допомогою сучасних освітніх програм, ресурсів складати саме під ситуацію. От, ті ресурси, які були використані, ми з дітьми їх, власне, саме і працьовуємо. Це наші розробки.